Ну що вам, хорошо? Я дивлюсь, вам отлично, да? Особливо тобі вообще ніштяк. Ага. Облизується щось. Да, так. Тут хорошо їм все. І тут хорошо. Да? Тоже віддихаєте? Що? Насипав там Маринка якісь помийки віддала. Так вони по всьому сараю, да? Да. Той хто щось лежить, той щось уже або нажерся. Нормально. І тобі нормально, да? Да, хороший ти. Так, чуєш, я тебе щас укусю. Виб'ю тобі щас зуба і будеш шепелявити, поняв? Ти поняв мене чи ні? Так, і тут хорошо. З яйцями ще до сих пор ходить, ну нічого. І там он хорошо, дивіться, дринчики бігають, да? Так, і цю мадаму ми ждемо у травні. двадцятого травня у нас опорос. Ну, не знаю, вроді пузо є. Так, так. Ну що, товариші трудяги, свині є, ростуть. Вони ж свої, нам їх хватає. Е, так вийшло, що моя підписниця із Германії е, задонатила Вовкі Брусу на дрони і виграла порося. А порося виграла копчене. Ця підписниця дуже близька мені людина, і вона, е, коротше, сказала Вовкі Брусу, щоб це порося передали мені. Е, мене до відома зранку е, до цей, до, донесли до відома, що до тебе приїде копчене порося, вже підписники почали писати. Я, я нічого не понімав, думаю, яке порося, що за порося. А потім тільки вже е, тетя Таня з Германії написала, що Калюнь, привіт, до тебе там порося копчене у Вовки Бруса виграли. Е, і ми рішили таку штуку, що е, ну, побалакали з тетєю Танею, е, кажу, тетя Тань, а давайте це порося передамо хлопцям, е, нашим воїнам З С У. І, ну, дійшли до такої думки, а чому би і ні? Нас же ж є ці поросята, нас їх хватає. Копчених продуктів у Д Х Т хватає, ми й свої ще відсилаємо, даємо і ділимося, і, так сказати, що можемо, те можемо. Набрав я до Вовки Бруса, е, кажу, Вовчик, не надо мені твоє порося. А він каже, порося не моє, порося Васильченка. Треба Васильченку сказати, щоб тобі не, вис... не, не, не цей хоч не вислали. Так що ми дійшли до такого висновку, що товариш Васильченко передасть це копчене порося Вовкі Брусу, а Вовка Брус якраз ось буде зустрічатися з хлопцями і передасть це копчене порося цим хлопцям. Так сказати, е, просто пригостимо. Прикиньте, як це класно. Е, наскільки просто, але, але у кожного буде е, якесь, знаєте, от Класне відчуття в душі. Так що якось отак. Тож, е, товариші трудяги, е, порося мені копчене не надо, в нас своїх хватає, не надо писати погані коментарі, що, е, що щось там не так. Так що, в общем, Васильченко передає це порося Вовки, а Вовка передає хлопцям. І все. І всім дуже е, добре на душі. Так що, в общем, отакі діла. Так що брусовського пива я не пив. Оце ось е, хтось, можливо, угостить. Е, от, от від пива не відкажусь. Отак от. Все, товариші трудяги, будемо зараз починати працювати, вичищати, прибирати, вивозити. Ну, в общем, якийсь капець. Все, давайте, поки що не прощаємось. Ти прийшов мені допомагати? Ти лук? О, оце у тебе лук. Та ти що? Так, ну що, товариші трудяги, хочете подивитися в роботі, як працює сто п'ятдесятий Ротекс на триста вісімдесят. Отак от товче. Не знаю, минут, минут сім. Ось отак уже ось у мішку. Все. Трошечки рішив розігнати його, подивитися, що воно да як. Ну так от потихеньку. І сипе гранулу. Оп. Дивіться, яка гарна гранула. Тут зразу видно, що от є все. Було б ще тільки що нею годувати. От і все. Хоп. А це у нас малюк. Малюк, е, получається, Ротекс сто на двісті двадцять вольт. Той на триста вісімдесят підключений, а цей на двісті двадцять вольт. Отак теж товче потихеньку робить. Отака от гранулка виходить, це П К три, а на сто п'ятдесятому П К чотири. Ось отака от красивенька, маленька, дрібненька. Так. Ну це поки що зараз старти ми робимо для дому. Е, пробні, так сказати. Ну не пробні, а тестові. Провіримо, що воно покаже в роботі. Як, як покаже в роботі, да і все. Е, трошечки загрузили БМВД-ху на відправку, трохи комбікорму. В общем, <coughs> роботи такої, що капець. Е, через що і бувають у нас такі моменти, коли е, питають, що, те, ну, що ви так пропали. От буває, коли на нас насипається дуже багато роботи, от тоді і проблема. Так, дивіться, що. Е, вивезли прицепик повен навозу. М, Заїхав е, на Шевченка, промив його туди до тестя. Приїхали сюди, поставили. Тут е, за, заколотили зараз БМВД-ху, треба буде завести по бирику на нову почту до шести часу вечора, тому що е, цей. Тому що треба. Ну, спіти іменно до шести, бо в шість вже машина їде. По терміну придатності там питали, чого ви не, не заказали стікери е, прида, ну, терміну придатності вашого продукта. Дивіться як, ось хопа. Все, сьогодні яке? сімнадцяте нуль четверте.
А буде вчора.
Свіжачок. А?
Вчора буде буде, а я буде Ми будемо пити, а мама буде печатка.
Боже, вас не переслухать. Все, хорошо, хорошо. Е, так, папа зараз поговорить, а потім хорошо розкажеш мені. Цей. І виходить, ми просто отак от пишемо. Ми сьогодні зробили свіжий розлив, так сказати. Сьогодні свіжачок поїхав до людей. Ми стараємося зробити свіже, щоб воно от зразу раз і поїхало. Учора завезли макуху, завезли соєву макуху, завезли соняшникову. Тоже так затарилися, так сказати, капець. Завтра ось чоловічок заказав, приїде теж забере потихеньку. Це у нас що? Поросятка, по-моєму, він п'ять казав поросяткам, а чотири бройлерам, чотири поросяткам. Отакий от пацик, жирненький, гарненький, красивенький. Так, це я відставив, пофасував. Бачите, це виходить в нас вчорашня партія, а, а оце от сьогоднішня. То, в общем, ох і пацюрик красивий, скажіть. Да, прямо такий, який нам копчений, чуть до нас не приїхав. Ну, поїхав, поїде він в нужне русло. Ми, ми, так сказати, ми і не голодні, нас і свого хватає. А отакий пацюрик тільки копчений, поїхав, завтра поїде там до хлопців. Так що, в общем, е, учора ви, ви <coughs> відправляли Б М В Д. Ні, позавчора, мабуть, да, Марусь, що два, два дня йшло, да? І цей, п'ять, п'ять мішків Б М В Д до, до чоловіка, до нашого підписника поїхало, то каже, видать, на новій пошті захотіли собі е, такі ці пацюрики додому. Е, чисто як, е, як там цей називається, господі. Коротше, захотіли такого пацюрика, відірвали оцю лейбочку і оставили собі. Так що, в общем, якось так. Фух. Все, давайте, трудяги, буду я запускати. Маринка зараз стоїть на маленьких грануляторах, чисто там додому. Е, там іде різна рецептура зараз. Е, получається стартовий комбікорм бройлерний і е, м'ясо яєчка. Ні, підождіть, мабуть, там курячий, то ми курячий намішали ціплята, несучка і, е, получається, ростова несучка. Стартова несучка і ростова. О, бо я про цей. Так що зараз е, провіряємо, якщо дивимося, що все чітко, все класно, е, так сказати, рецепт цього комбікорма працюючий на, на всі сто відсотків, значить ми його теж запускаємо в роботу і буде вже готовий комбікорм для курки-несучки. Стартовий і е, ростовий. Отак от. Все, товариші трудяги, в общем, трошки пробіглися про це, ще додому потім полетимо. Ну і потім е- взяли ми собі, та я зараз перезвоню, взяли ми собі е, прикольну штуку, про яку я вам казав, це просушувач гранули. Е, дивлюся, що були там комфі, комфі один і комфі два. Це, виходить, ось отакий от просушувач. Я вам потім про нього все розкажу детально, того що я його тільки забрав. Е, дві тут крильчатки стоїть. І, виходить, хочу я його використати на просушку стартового комбікорма. Так як гроверний, він у нас от більше він Як вам об'яснити, він крупніший, понімаєте? І навіть в мішку гроверний стоїть. Сьогодні зробили, на завтра приходимо і усе готово. Тобто він ніде нічого з ним не сталося. Стартовий же комбікорм. Оп, підставиш, да, давай я заберу, Мару. Сипе непогано, да? Да? Хоч і не, диви, не, не дивлячись на те, що він цей. І виходить, ось оце, бачите, оце ось гроверний комбікорм, от із ним нічого не буде. Е, а стартовий він запріє, тобто він може склеятися, ну як, він може пропасти. І от для того, щоб у нас стартовий комбікорм, не дай Бог із ним нічого не случилося, на сто шістдесят кілограмів стартового комбікорма тут загрузка, ну ми будемо робити на сто п'ятдесят, будемо просушувати гранулу в ньому і потім пакувати на відправки для, получається, наших підписників, для наших споживачів. Ще не розпаковував, от розпакую вже тоді з вами разом, подивимося і огляд, покрутимо, повертимо, а там по- по- покаже він, на, на що він способний. Так що, в общем, якось так, товариші трудяги. Все. Давайте буду прощатися, тому що реально роботи дуже багато, треба і там, і там запускатися. В общем, по-другому ніяк. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Підписуйтесь на, на канал, будьте з нами, е, так сказати, ставте лайки там, пишіть коментарі, будемо якось з вами дружити. І не забувайте підписуватися на нашу групу Д Х Т у viber. Е, я ссылку цієї групи постійно скидаю у коментарях. Просто на неї нажимаєте і автоматично ви заходите на групу у viber. Там приєднуєтеся і вже будете разом з нами. Того що е, чим далі, тим більше питань в коментарях. Я просто туди не вспіваю відповідати. А у viber ми вже як одна єдина ціла велика сім'я. Е, ми там уже там хтось питання якесь задав, то якщо навіть я цього не зроблю, то, то роблять це інші вже люди. Там, можливо, вже поставимо декілька модераторів, які знаються на свинях, які знаються на вирощуванні бройлерах, е, цыплят, інкубаторах і так далі. І от, от там будемо вже з вами працювати. Все, товариші трудяги, всім дякую, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай вас і в нас все буде добре. Я полетів, того що жінка як бджілка літає, а я не пойму ще, що мені, що мені починати робити. Все, давайте, всім пока-пока.